Вітаю, діти! Пропоную виконати комплекс вправ з прапорцями. А спочатку ми почнемо з ходьби на місці. Перша вправа – піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення: ноги разом, руки опущені вздовж тулуба. На раз руки в сторони, на два підняли вгору, постукали прапорцями двічі, на три в сторони, на чотири опустили. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено. Друга вправа – повороти тулуба в сторону. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опущені вздовж тулуба. На раз повертаємо тулуб, руки піднімаємо на рівні плечі. На два опустили. На три повертаємо тулуб в іншу сторону, руки на рівні плечі. На чотири опустили. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено. Наступна вправа – піднімання рук вгору з відставлянням ноги в сторону. Вихідне положення, ноги разом, руки опущені вздовж тулуба. На раз підняли руку вгору, ногу в сторону. На два опустили. На три підняли руки вгору, ніжку в сторону. На чотири опустили. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено.
Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опущені вздовж тулуба. Нахиляємося вперед і достаємо прапорцями кінців пальчиків ніг. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено. Наступна вправа – присідання з прапорцями. Вихідне положення, ножки трішки нарізно, руки опущені вздовж тулуба. Присіли і прапорці вперед. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. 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 Вправу завершено. Виконуємо вправу на відновлення дихання. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Ще раз глибоко піднялися, вдихнули, видихнули. Молодці.